Ми, військовослужбовці 72-го окремого загону механізації Державної спеціальної служби транспорту, сьогодні приймаємо естафету від наших побратимів з 11-го окремого колійного загону Державної спеціальної служби транспорту та долучаємось до всесвітньої акції 22pushupchallenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо ми разом сила! Увага! Загін! Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Передаємо естафету 18-му окремому колійному мостовому загону Державної спеціальної служби транспорту. Слава Україні!